І так, по кріслах, які вас цікавили, коричневий колір шкіри, темно-коричнева деревина. Є два абсолютно однаковісіньких. Зараз детально оглянемо кожне з них, собі оберете. І так, це перше у нас буде. Шкіра спочатку. Відео буде довгим, буду показувати вам кожен сантиметр, щоб потім не було нюансів. Зсередини правий підлокітник. Зовні потім покажу вигляд. Лівий підлокітник зсередини. Ліва сторона крісла.
Шкірозамінник низ. Права зовнішня сторона. Так, це є перше крісло. Перше крісло з цінником. Кладу величезний клапоть шкіри. Та якби все, не знаю ще, що показати. Так, перше крісло у нас буде стояти тут. Перше крісло. Переходимо до другого крісла. Так само ніжки. По механізму навіть немає сенсу, я їх не показую, вони просто нові. Я їх щойно перевіряв сам. Два особисто, тобто тут без варіанту. З цієї сторони, нагадую, тут мультиблок. Вверх піднімаємо, крісло гойдається, вниз воно фіксується в одній з п'яти позицій. З цієї сторони газліфт ідеально працює. Ну і під навантаженням, само собою, газліфт опускає крісло під людиною. Щоб підняти, то потрібно з крісла встати. Тому що з людиною він взірець шкіри.
Це відео я роблю з відстані 30 см. Телефон від крісла. Це вже максимально близько, тут навіть все крісло не поміщається в цей об'єктив телефону. Кладу назад клапоть шкіри. Зараз детально з самого низу. Так само пройдемося по підлокітниках. Лівий підлокітник вверх, лівий підлокітник бік, правий підлокітник. Так, права сторона крісла. Так, стан дубових накладок. Показую. Шкіра зад, бірочка, шкірозамінник.
Крісло номер 2. На друге кладу маленький клапоть шкіри. От, і воно у нас стоїть зразу зліва біля входу. Крісло номер 1, крісло номер 2. Обираєте собі, так як ми домовилися з вами, в понеділок до кінця дня вони зарезервовані. У вівторок знімаємо резерв.